На чотирьох деревах є по чотири гілки. На кожній з них росте по чотири груші. Як ти думаєш, скільки всього груш є на цих деревах? Як швидко порахувати кількість груш, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що суму, наприклад, таких однакових доданків можна записати коротше, як п'ять помножити на шість. Розгляньмо такий наведений на екрані вираз. Маємо шість однакових множників. Цю дію теж можна записати коротше, ось так. Цей вираз називають степенем числа, а читають як п'ять у шостому степені або шостий степінь числа п'ять. Якщо цей вираз подати у буквенному вигляді, то отримаємо таке: А називають основою степеня, N – показником степеня. Робимо висновок, що степінь – це число, яке показує кількість множників у добутку. Окремі випадки піднесення числа до степеня. Першим степенем числа називають саме число. Одиниця в будь-якому степені дає в результаті одиницю. Розгляньмо приклад чотири помножити на чотири. Як ще його можна записати? Можемо записати це як чотири в другому степені. чотири – це основа степеня, два – показник степеня. У цьому випадку зазвичай говорять не тільки чотири в другому степені, а й чотири у квадраті. Робимо висновок, що добуток двох однакових множників називають квадратом числа. Маємо три однакових множники. Як ще ми можемо записати цю дію? Як чотири в третьому степені або чотири в кубі. Добуток трьох однакових множників називають кубом числа. Обчислення значення виразу називають піднесенням числа до степеня. Наприклад, подумай, що означає таке два піднести до п'ятого степеня. Число п'ять показує, скільки множників, кожний з яких дорівнює двом, містить добуток. Яку відповідь отримаємо? тридцять два.
Запам'ятай, якщо числовий вираз містить дію піднесення до степеня, то спершу виконують її, а потім інші дії. Розв'яжи такий приклад. Розкриваємо дужки п'ять у квадраті мінус три у квадраті, закриваємо дужки, поділити на чотири. Нумо звірятися. Спершу потрібно п'ять піднести до квадрата. Це буде двадцять п'ять. Потім три підносимо до квадрата, отримуємо дев'ять. Далі виконуємо дію в дужках, отримуємо шістнадцять. І остання дія – ділення, після якої маємо результат – чотири. Розглянь наведений на екрані добуток. Його потрібно подати у вигляді степеня. Зупини відео та спробуй зробити це самостійно. У тебе мала вийти така відповідь – дванадцять у четвертому степені. А тепер подай у вигляді степеня такий добуток. Тут маємо сім у восьмому степені. Наступне завдання. Піднеси до квадрата число дев'ять. Це означає, що дев'ять потрібно помножити на дев'ять. Виходить вісімдесят один. Рухаємося далі. Піднеси до куба число два. Тут потрібно два помножити на два помножити на два, що дорівнює восьми. Обчисли значення виразу х у квадраті додати десять, якщо х дорівнює шести. Розгляньмо, як обчислити це значення. Замість х підставляємо шість. Маємо вираз шість у квадраті додати десять. Яку дію тут потрібно виконати першою? Насамперед підносимо шість до квадрата. Це буде тридцять шість. А далі додаємо десять. Яке число маємо отримати? сорок шість. А як число двадцять сім записати за допомогою трійок? Ти вже знаєш, що три помножити на три помножити на три – це те саме, що три в кубі, тобто дорівнює двадцяти семи.
Тож скільки груш росте на деревах? Нагадуємо, на чотирьох деревах є по чотири гілки, на кожній з них росте по чотири груші. Спробуй порахувати кількість цих груш за допомогою піднесення числа до степеня. Нумо звірятися. Число чотири потрібно піднести до куба, і це дорівнює шістдесяти чотирьом, тобто всього на деревах є шістдесят чотири груші. Пам'ятай про типові помилки під час обчислень. Якщо, наприклад, вісім потрібно піднести до квадрата, то ти маєш вісім помножити на вісім, що дорівнює шістдесяти чотирьом. Двійка в степені показує, скільки множників, кожний з яких дорівнює восьми, містить добуток, і в жодному разі тут не потрібно вісім множити на два. Запам'ятай, добуток двох однакових чисел називають квадратом цього числа. Добуток трьох однакових чисел називають кубом цього числа. Обчислення степеня числа називають піднесенням числа до степеня. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділися відео з друзями.